Володимир, ви були, ходили до прикордонної академії. Розкажіть, як відреагувало керівництво і що вони вам сказали стосовно інформації, що курсанти поїдуть до Києва?
Е, Ну, на наше здивування, то до нас вийшов ректор академії Райко. Е, Кілька чоловік е, від нас були всередині. Він показував розташування в казармі, показував, ми ходили там, де розміщуються факультети. Тобто зараз, ну, те, що ми на власні очі побачили, те, що вони зараз знаходяться, курсанти, на місці. Там і треті, і молодші, і старші курси, вони зараз знаходяться на місці. Е, Ми е, залишили там автомобілі для чергування, для того, щоб е, вночі, е, бо вони, е, якщо будуть виїжджати, тобто з казарми, вони підземним переходом перекинуть на територію бази їхню, і там є два виходи, якими вони можуть виїжджати. Тобто, якщо буде така, ми залишили там е, при одному і біля другому виході в автомобілі е, чергувати людей. Якщо буде інформація, що вони будуть виїжджати, вони будуть передавати нам.
Стосовно інформації про правоохоронців наших ВВшників, яка там ситуація, чи ви володієте?
Е, Я не знаю, на жаль, за ВВшників, бо я в тому не був. Там, е, якщо я не помиляюсь, Леся Стебло туди їздила в цю частину до ВВшників.
Які плани зараз, що має відбуватися на Майдані у Хмельницькому, і взагалі плани на завтра які?
Тобто зараз ви бачите, що все, все-таки пізня пора, але люди е, є, не збираються розходитись. Е, зараз ми максимально закликаємо, просимо всіх українців їхати на Київ, бо там зараз вирішується фактично доля України. Е, неприховано вже силовим методом розганяють Майдан. Е, ми тут завтра закликаємо на дев'яту годину всіх виходити.
Слава Україні! Товариство, є нагода зараз е, бус до Києва.
Завтра буде, будемо дивитися по обставинах. Е, будемо дивитися, можливо, буде позачергова сесія обласної ради, або е, ну, подивимося, що, що завтра буде.
Якщо хто може зараз, от буквально вже зараз, якщо є бажаючі, то просто от підійдіть е, від мене по праву руку.
Тобто, я, ну, ця ніч буде довгою, буде багато інформації, завтра зранку ми її всі обдумаємо і будемо думати, що головне, що прийшли люди.
Ми зараз відправляємо буси від Майдану, від Магніту. От хто зараз може їхати, я, мені треба бачити
Дякую.
І ми просимо всіх максимально на Київ.
кількість людей, щоб зорієнтуватися по транспорту.
Дякую. Це був Володимир Гончарук, депутат Хмельницької міської ради.
Ну і хто визначиться, я тут дуже швидко підійти, щоб ми порахувалися. І...
Чекай, зараз я тебе наберу. Да, давай. Так. Ну ви на офісі. Чи розбігаєтесь? Ну чекайте, поки, бо тому що тут бачите ситуація така, тут одні туди, другі сюди, так що чекайте. Або хочете сюди двигати. Ну, хвилин десять п'ятнадцять, чекай зараз, бо люди поки не хочуть. Чекайте. Хорошо, давай.
По всій Західній Україні зараз стоять. Не тільки туди, вже М В С позаходили, позабирали. Ну цього хватить, там ж немає ніякого амбіції, але треба, щоб дотримали. На, на ранок, коли буде інформація, коли буде сидіти, коли через реально зараз у нас інформація про те, що вони там просять виходити, там нічого не то це достатньо буде, щоб промаршувати ніч протриматися. А далі на, на ранок на дев'яту казарму там мають вийти. Ну, я ж кажу, для того, щоб вам треба сотні мужиків, які пробудуть всю ніч. Ну я йому говорю, що типу, типу, там зараз, зараз, зараз. Я йому говорю, типу, якщо я зараз скажу, типу, що давай, він скаже, типу, галяк, то воно, ну, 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 ні, ні діла ніякого не дасть, да? Плюс буде розбрат, буде одні будуть казати, давай йдемо, другі казати, давай не будемо їхати. Треба от домовитися. Я йому кажу, давай. По всій Західній Україні, що всі що бояться? Хто там стріляють людей, там беруть, там і стоїмо, чекаємо з моря колони. Що таке?
Людям, які хапали Луценка, які хапали Булатова. То не те, що навіть гніздо цієї злочинної мафіозної влади, ескадрони смерті теж керуються звідси. Регионалов надо наказывать так, как они к народу относятся. Это просто, знаете, гнев народа. Раз они там нас обстреливают, убивают, то хотя бы они хотя бы таким примером поймут, как к ним люди относятся. Это какая-то народная месть.
В момент штурму всередині офісу регіоналів знаходилось близько десяти правоохоронців. Із задимленого приміщення їх вивели бійці самооборони. Розгнівані люди на вулиці накинулись на міліціонерів, почали бити, однак зрештою їх таки вивели з-під удару. Крім того, біля офісу підпалили кілька автівок, які належали регіоналам. Однак вже за півгодини сюди підтягнувся «Беркут» з тітушками. Силовики розігнали мітингувальників, декого захопили і звільнили приміщення. У прес-службі партії регіонів повідомляють, що під час пожежі загинув охоронець офісу. Загибель людини підтверджують і у Держслужбі з надзвичайних ситуацій.
Даремно ти надією палаєш.
Також все передавайте шини на передову, щоб стримати їх. Це полум'я, яке має цього звіра відсторонити і зупинити від нас.
Рідний нам Донбас. І так поїдем просто аж на Київ, Полтаву, Харків, рідний нам Донбас. І так весь час ми.
До речі, дивіться, вітер на нашому боці, дим хай йде їхні пики звірські, дим іде на їхню частину, то хай вони надихаються те, що запустили проти народу.
Е, Товариство, хто ще питав, підходять, питають, що завтра ми робимо.
І символічно, що саме вогонь має зупинити цього звіра.
Завтра на дев'яту годину ранку ми збираємося тут. Тобто всіх максимально я прошу на дев'яту ранку бути тут. І ще одна інформація, не інформація, а таке запитання. В кого, можливо, він має, або, можливо, родичі якісь мають бус, транспортний засіб, який може зараз їхати до Києва. Бо є люди, які мають можливість їхати до Києва, але зараз проблема когось знайти. Будь ласка, прозвоніть, може, в когось знайомі, родичі, і дайте знати, до нас підійдіть. Якщо є такі, то дайте телефон. Дякую.
І хто, хто бажаючи на Київ, хай е, підходять все-таки до того намету, там записано. Кажи вже. Підійди до, до намету. До намету військового хай підійде.
Завтра, хто бажає їхати до Києва, бути готовим повністю і підійти до, на дев'яту годину до військового намету. Ось цього, що від, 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 від вас по праву сторону, від мене по ліву. Вже в повному. Я прошу ще тих, які їдуть до Києва, то е, майте при собі е, головні убори, я маю на увазі не шапки, а каски, якщо є такі, е, по можливості протигази, е, інші речі, які потребують, вам потрібні будуть в бою, щоб просто е, не їхали просто так, поїхати туди десь збоку постояти і назад. Якщо їхати, то приймати участь.
А хто має бажання їхати зараз на Київ, будь ласка, прошу вас до військового намету підійти, щоб ми бачили, скільки є людей. Хто має при собі копію документа, той має. Хто не має, значить буде без, без, без документів. Але якщо має бажання, щоб ми бачили, скільки людей зараз є бажаючих. І
Сьогодні,
чекайте, а що ви хочете робити?
зараз я поясню. Сьогодні, сьогодні стоїмо.
А ви знаєте, що є дисципліна першим ділом?
У нас є своя Хмельницька область, давайте зробимо.
Так от і що, що робити? Стояти мерзнути, давайте стояти мерзнути. Пропонуйте, не я там стою.
Ми тут живемо.
Тут, розумієте,
Хмельницький
Та не розумію.
Питання в тому, що вже ніхто нічого не пропонує.
Да.
Ми разом зараз визначаємося, що ми робимо.
Ні, має бути ватажок, а не разом визначає.
Є, виходьте сюди і
Та який ватажок?
Ні, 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 ні,
пропонуйте.
Ватажок.
я буду сидіти спостерігати, я не провокатор.
Виходьте сюди. Наші пропозиції. Якщо хтось зараз в цей час може піти додому і спокійно спати, то, то це його особиста справа.
Не буде ніхто спати.
Нормальні патріотичні люди, які розуміють, що зараз робиться в країні, мають бути тут своєї громади.
Да, буду стояти і мерзнути.
Зараз не мінус двадцять, там люди в мінус двадцять мерзли.
А тут
Я нічого, ви там стоїте, пропонуєте. Робіть всі.
Давайте зробимо тут. Хмельницький область.
Виходь сюди, бери відповідальність на себе за свої.
Ми, ми пропонуємо в першу чергу зараз їхати до Києва. От буквально зараз відправляються буси до Києва. Їдемо до Києва. Зараз там вирішується наша доля.
Є.
Кожна доля вирішується в кожній гарячій точці моменту створення на кожному обласному містечкові.
Ну, є логіка в тому.
Той же самий Грифон стоїть там, чомусь там. Так само тут, а тут спокійно буде, поїдуть туди.
Зараз наше головне завдання – Київ. Ми відправляємо людей до Києва. Якщо є в когось бажання, ну ніхто ж нікого не буде стримувати ні до чого.
Добре, я почув, я свою.
Питань немає, ребят. Ми не самі... Людина повинна на себе взяти відповідальність. Я пішли за мною штурмувати. І все, ну які питання?
Я був на штурмі, я знаю, як
Та, розумієте,
І я був на штурмі.
там.
розумієте, ми з двадцять
І я був на штурмі.
Да, але ви перший там стоїте, я послідовник.
другого листопада там говорили якісь пропозиції, потім починали там один з одним дискутувати. Зараз час, кожен сам собі визначається, визначає свою позицію. Наші їдуть всі до Києва, ми їдемо до Києва.
Слухайте, треба по районам пройти, людей
Зараз буси відправляються до Києва.
Відтягується народ звідси, відтягуються всякі підараси, мусора звідси.
піднімати. Піднімати людей. Піднімати людей на спальні райони.
Завтра, завтра ми хочемо базар підняти з самого ранку.
Нехай зараз піднімати треба, а не зараз.
З самого ранку базар підняти, щоб колонами туди піти і вивезти сюди.
Гуляти ходити!
Що що?
Гуляти ходити!
Та чого гуляти?
Зараз
Завтра там буде не пусто.
Зараз йти піднімати людей.
Завтра логіка буде в тому, щоб туди заходити.
стоять мерзнуть. Ну я право. Чого пішли? Пішли до якоїсь там туди, там є там опередні люди. Де? І що це дало? А що це дало? Ну сходили, погуляли, і що?
Ну як це погуляли? Ми людей, людей піднімали.
Люди
Що ви кричите? Ви завжди кричите.
Я кричу, тому щоб мене чути було, я не кричу за поваги.
Що вам не подобається? Я не можу зрозуміти. Чому вас не було в двадцять морозу отут, а? двадцять морозу ми виходили сюди. Ваша пропозиція.
А скільки реально бусів є?
Я вже сказав свою пропозицію, свою думку, вона більш ніж чітко звучала.
Скільки реально бусів є?
Що будемо там?